Я пізнаю світ, урок 224, тиждень 25. Тема: Рельєф і корисні копалини Черкаської області. Водойми. Помилуйтеся природою Черкаської області з висоти пташиного польоту. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область, в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть, будь ласка, яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Дуже добре. Пригадайте інформацію про Черкаську область. Оберіть правильну відповідь. Адміністративним обласним центром Черкаської області є місто Черкаси. Так, дуже добре. Черкаська область розташована в так, центральній частині України. Черкаська область так, не має виходу до моря. В наступному завданні прочитайте речення та підкресліть потрібне слово в дужках. Черкаська область не межує з Київською, Полтавською, Херсонською, Кіровоградською, Вінницькою областю України. З якою областю не межує Черкаська?
Молодці, Черкаська область не межує з Херсонською областю. Дуже добре. Відкрийте сторіночку 43. Попрацюйте з контурною картою України. Зафарбуйте територію Черкаської області. На екрані з'являться контури Черкаської області. Зафарбуйте її територію та позначте і підпишіть адміністративний центр. Адміністративний центр – це місто Черкаси. Так, ось ми бачимо, пунсон вказує на адміністративний центр Черкаси. Дуже добре. Поверніться на 29-ту сторінку. За фрагментом фізичної карти України визначте, який рельєф переважає в Черкаській області. Правильно, переважає рівнинний рельєф. Дуже добре. А як ви думаєте, в якій частині області переважають височини? Так, у західній частині області переважають височини. Дуже добре. Черкаська область багата на нерудні корисні копалини – граніт, пісок, глину та інші. З них виробляють будівельні матеріали. Також в області видобувають буре вугілля та торф. Скажіть мені, будь ласка, на які корисні копалини багата Черкаська область? Чудово! Відкрийте сторінку 41 та попрацюйте з картою корисних копалин України. Отже, на сторінці 41 вам потрібно знайти умовне позначення глини і на 30-й сторіночці його намалювати. Знайдемо на карті корисних копалин України умовне позначення глини. Нагадую, глина – це в нас нерудна корисна копалина. Так, глина в нас позначається чотирикутником, наполовину зафарбованим зверху. Так, дуже добре. Підкресліть це умовне позначення. Поверніться на 30-ту сторінку та намалюйте його.
Чудово! Знову поверніться на 41 сторінку на карту корисних копалин України та знайдіть Черкаську область. Чудово! Обведіть кружечками родовища глини та бурого вугілля. Бачимо родовище глини. Так, і буре вугілля в нас аж три родовища. Адже пригадуйте, буре вугілля – це заштрихований квадратик. Так, позначте. Дуже добре. Сторіночка 30. Найбільші річки Черкаської області – Дніпро та його притока Росі. У межах області на Дніпрі створено два великих водосховища – Канівське та Кременчуцьке. Кременчуцьке водосховище, яке часто називають Черкаським морем, є найбільшим за площею в Україні. Скажіть мені, будь ласка, які найбільші річки Черкаської області? А які водосховища створено у межах Черкаської області? Дуже добре. Відкрийте сторінку 42. Попрацюйте з картою «Водні ресурси України». Отже, знайдіть та покажіть на карті річку Дніпро, річку Росі. Бачимо, бере початок у Вінницькій області, протікає Київською областю та Черкаською і впадає у Дніпро. Річка Росі є притокою Дніпра. Знайдіть Канівське водосховище. Так, ось ми бачимо Канівське водосховище. Знайдіть Кременчуцьке водосховище. Так, ось Кременчуцьке водосховище. Підкресліть назви притоки Дніпра. Так, це Рось. Підкресліть назви водосховищ, які розташовані у межах Черкаської області. Так, це Канівське та Кременчуцьке. Підкресліть.
Дуже добре. Поверніться на 30-ту сторінку. Виконайте завдання. Площа Кременчуцького водосховища близько 2250 квадратних кілометрів. Обчисли, які з наведених прямокутників мають таку ж саму площу, та оберіть правильні відповіді. Отже, нам потрібно знайти площі кожного прямокутника. Прямокутник А – прямокутник зі сторонами 25 км та 90 км. Запишемо з вами А 25 помножити на 90. Так. Дуже уважно подивіться, як ми запишемо 90. Пам'ятайте, що коли в нас кругле число, ми записуємо так, 0 у розряді одиниць записуємо ніби без розряду. Отже, множимо 9 помножити на 5 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 9 – 18 та ще 4 – 22. Так, нулик зносимо, у розряд одиниць записуємо і вийде число 2250. Отже, ми бачимо, що прямокутник А нам підходить, в нього буде така сама площа 2250 квадратних кілометрів. Можемо відразу обвести варіант А. Перевіримо варіант Б. Прямокутник зі сторонами 40 км і 75 км. Так, нам зручніше буде поміняти місцями множники. Так, спочатку записати 75, потім помножити на 40. Запишіть 75 помножити на 40, знову ж таки наголошую, 40 – це кругле число, тому ми записуємо так, щоб нулик був ніби у розряді одиниць. Отже, виконуємо множення. 4 помножити на 5 – це буде 20. Так, 0 пишемо у розряді десятків, 2 написуємо над наступним розрядом. 4 помножити на 7 – 28 та ще 2 – 30. І ще нулик зносимо у розряд одиниць і вийде число 3000. Так, чи підходить нам? Ні, не підходить. Перевіримо варіант В. Прямокутник зі сторонами 45 км і 50 км. Так, ми 45 помножимо на 50. Запишіть. Знову ж таки наголошую, кругле число потрібно записати так, щоб нулик у нас був ніби як в уявному розряді спочатку. Закриваємо нулик і виконуємо множення. 5 помножити на 5.
25. Так, 5 пишемо у розряді десятків уже, а 2 помічаємо над наступним розрядом. 4 помножити на 5. Це буде 20, це ще 2. Так, 22. І нулик ми записуємо у розряді одиниць і вийде число 2250 квадратних кілометрів. Тобто ми бачимо, що і прямокутник з варіанту В нам також підходить. Обведемо ці відповіді. Дуже добре. Річка має правий і лівий береги та, відповідно, праві ліві притоки. Якщо стати обличчям за течією, тобто обличчям до гирла річки, то ліворуч буде лівий берег, а праворуч правий. Тому притоки, що впадають з правого берега, називають правими, а ті, що впадають з лівого – лівими, так. Скажіть мені, будь ласка, як визначити правий і лівий береги річки? Молодці, потрібно стати обличчям за течією річки. І той берег, який буде в нас праворуч, він буде правий. Той берег, який буде ліворуч, буде лівий. Так само і з притоками. Розгляньте схеми. Напрямок течії бачимо гирло, тобто ми повинні стати обличчям до гирла. Права рука – це означає правий берег, ліва рука означає лівий берег. Розгляньмо з вами друге зображення. Знову ж таки, хлопчик стоїть обличчям до гирла. З правої сторони у нас праві притоки, це в нас правий берег, праві притоки, з лівої сторони це ліві притоки, тобто лівий берег. Відкрийте 42 сторінку, карта «Водні ресурси України». Визначте, правою чи лівою притокою Дніпра є річка Рось. Отже, Дніпро в нас тече з півночі на південь, протікає. Стаємо ніби уявно обличчям до напрямку течії річки і дивимося, з якої сторони в нас буде притока Рось. Так, правильно, з правої сторони. Отже, Рось буде Правою притокою Дніпра. Так, поверніться на 31 сторінку. Прочитайте речення та підкресліть потрібні слова в дужках. Рось – права, ліва притока Дніпра. Так, Рось – права притока Дніпра, і вона впадає з правого берега. Так, дуже добре. Попрацюйте, як справжні мовознавці. Обведіть у реченні займенник. Так, це займенник вона. Скажіть, будь ласка, це особовий чи присвійний займенник? Так, це особовий займенник. Назвіть особу і число. Молодці, це третя особа однини. Дуже добре. А тепер в наступному завданні напишіть цей займенник у відповідних відмінкових формах. Наприклад, називний хто, що, вона, родовий кого, чого, її, так, запишіть. Давальний кому, чому, їй, так. Орудний відмінок ким, чим, нею, так, дуже добре. Пригадуйте, ми вчили на уроках української мови, що займенники третьої особи однини в орудному відмінку так, починаються з літери Н і пишуться без прийменників. Але якщо у нас є прийменники, то вони також починаються з літери Н. Наприклад, місцевий відмінок на кому, на чому. На ній, так, або у ній. Дуже добре, запишіть. Молодці, дуже добре.